Нарешті рада вітати усіх глядачів на моїй персональній виставці, яка називається «Україна – моя батьківщина». Проходить виставка у такі буремні часи, під час війни і присвячена до Дня Незалежності України. І я дуже-дуже щаслива, що є така можливість понад усе провести виставку і представити свою творчість, порадувати її наших українських людей. На протязі останніх 4 років мною створено більше, ніж 300 художніх творів. І за того, що зараз такі події у нас розвиваються, була можливість виставити на показ кілька з них. Але вони для мене дуже дорогі, бо присвячені українській тематики. Зверніть увагу на цю картину. Український прапор, жовте поле, голуби і дата 10.03.22 року. Це під час бойових дій у Kyiv, під час ракетних обстрілів. Я знайшла собі сили створювати, малювати, і це дійсно мене дуже підбадьорювало. І за вікном були чутні артилерійські обстріли. Ми всі ховалися кожні 3-4 години у підвалах. І під час перерв на життя була створена ця картина. Живопис «Українка з півником» була створена за місяць до початку війни. І ще тоді півник не був символом сміливості України, але наразі це стало таким символом життя і відродження сміливості і стійкості. І ця українка – це мій автопортрет, а півник у руках – це моя сміливість настільки, наскільки вона можлива. На цій персональній виставці можна побачити картину «Мавка», дівчина з українських легенд, яка стоїть у води і дивиться на вас своїми великими очима, заманюючи, чаруючи.
Живопис «Ніч на Івана Купала», українські традиції. Дівчата пускають вінки і гадають на суженого ряженого. Картина дуже символічна. «Вільна країна щасливих людей» називається. Українка тримає прапор у жовтому полі під блакитним небом. Це про нашу любов і жагу до життя, про нашу свободу. Картина «Різдвяні колядки» присвячена нашим традиціям українським. На них зображені дітлахи, які поють різдвяні пісні.
Раді вас бачити. Дуже приємно, що ви прийшли на нашу виставку, привітати наших сьогоднішніх чарівних дівчат. Марина Стогнієва, прошу.
Добрий день, рада вас усіх вітати на персональній виставці в нашій рідній бібліотеці. Дякую гостинність, Анна. Виставка називається «Україна – моя батьківщина». Мною створено за останні 3-4 роки більше 300 робіт. Зараз я показую 6 своїх робіт, які в українському стилі. Цей день я відкриваю персональну виставку не тільки я, а ще мої колеги, подруги Ірина Сабіль, Інна Артамонова і Лена Доценко. Так, такі всі гарні, красиві, милі дівчата.
Да.
Я вас вітаю з відкриттям.
Дякую, тебе теж вітаю.
Бажаю вам натхнення, творчості, щоб все вдавалося. І пішли покажемо, які у вас чарівні стенди круті, присвячені до Дня Незалежності України.
З задоволенням. До сьогоднішньої виставки ми підготували різні роботи. Я зробила картини, вишиті бісером в українській тематиці. Загальна тема йде сімейна, танок називається, це молода пара, танцює вогонь кохання. Тут вже в них стосунки такі, так сказати, розгорілися, і вже вона підносить йому коровай.
Тут уже молода сім'я, знизу з котиком, з іконами, затишок сімейний, чим славиться наша Україна. А це фінал життя майже таки доросла сім'я, діти повиростали, і батьки за повним столом таким чекають сім'ю в гості. Ми бажаємо, щоб в Україні всі сім'ї були повні, з такими накритими столами і завжди чекали гостей.
Це мої роботи за літо, які пов'язані з Україною, з рослинами, з полями, такими вітряками, корівами, як з мого дитинства, з полуницею, поляницею, як і наша славнозвісною, полями, чорнобривцями на рушнику. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна. <laughs> От. Тому присвячую це Україні, моїй рідній, незалежній, вільній, і сподіваюся на перемогу.
А це перша моя робота хрестиком. Зараз співають пісню «Батько наш Бандера», а для нас тоді було «Батько наш Шевченко», який склав заповіт для нації, для українців. Ну, це мій був дебют, хрещик, а це вишито бісером, це тут кожному все. І в продовження цього заповіту, в перший день війни 14-го року, коли почалось вторгнення Росії, я почала вишивати цю картину, вже воно заготовки були, але натхнення пішло звідти. Отаман благословляє воїна на бій, на захист нашої батьківщини. Це теж вишивка хрестиком, складна робота велика, але це йде наша ідейна база українців. Вітаємо всіх зі святом, хай воно пройде мирно і спокійно в нашій країні. Ура!
Слава Україні! Слава Україні!
Я вітаю всіх українців з Днем Незалежності і щиро вірю, що в наступному році ми будемо святкувати цей день вже під мирним небом України. Слава Україні!